Відбулося третє засідання сесії Коломийської районної ради сьомого демократичного скликання. Головною темою стало підведення підсумків дві тисячі п'ятнадцятого року. Депутати заслухали звіт голови райдержадміністрації та керівника фінансового управління. Також поговорили про освіти і програми, які впроваджуватимуть у районі у найближчі роки. Більше про це розкаже Богдан Малецький.
Депутати сьомого скликання вперше увійшли до відновленої зали засідань. Керівництво подбало про те, щоб обранцям було легше працювати. Встановили для них сорок три столи. Планують, що, можливо, ще цього року встановлять нову систему для голосування, якщо для цього знайдуть відповідні кошти. Адже саме із третього засідання голосувати за рішення треба поіменно. Запросили на освячення і владику Василя. А далі сесія запрацювала у звичному режимі. Спочатку розглянули депутатські запити. Голова райдержадміністрації Любомир Глушко прозвітував про роботу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він зазначив, що хоча багато було й зроблено, однак проблемні питання ще залишаються.
З першою такою великою проблемою, якою ми зустрілися фактично вже в лютому місяці, це були проблеми нашої медицини. Вони залишаються, на жаль, і сьогодні. Правда, трошечки вже ситуація краща в порівнянні з минулим роком. Хочу зазначити, що тридцять мільйонів гривень не вистачало нам для того, щоб закрити проблемні питання медицини. двадцять п'ять мільйонів – це заробітна плата і п'ять мільйонів – це енергоносії. З березня-квітня місяця фактично у нас вже була втрачена можливість виплачувати заробітну плату. Якщо минулого року незабезпеченість фондом заробітної плати складала майже п'ять з половиною місяців, то на сьогоднішній день ми десь маємо приблизно три з половиною місяці незабезпеченість заробітною платою.
Після звіту відбулося перше поіменне голосування. У зв'язку із відсутністю обладнання процедура займає від трьох до п'яти хвилин, що збільшує тривалість сесії практично удвічі. Однак тепер кожен виступаючий має нагоду через мультимедійну систему демонструвати відповідні графіки чи діаграми, як це зробила начальник управління фінансів Ганна Кравчук. Звітували того дня і дорожники, тому керівники району вирішили запросити на сесію директора служби автомобільних доріг Івано-Франківської області Василя Буджака. Практично у всіх депутатів виникли питання до нього. На них він намагався давати чіткі та лаконічні відповіді.
Я вам скажу, що по рівнянні ви звертаєтесь про збільшення фінансування. Воно буде збільшено в цьому році по Коломийському районі більше як в десять разів в порівнянні з минулим роком. То я думаю, що я це рішення виконую ваше. Це перше. Друге.
Василь Михайлович правильно сказав, три роки завод не працював, але не тільки завод не працював. Вся система, вся галузь дорожнього господарства до, дві, до осені дві тисячі п'ятнадцятого року стояла на межі виживання.
Також депутати підтримали кілька освітніх програм, а також звернення своїх верховинських колег. Заслухали обранці і представників фірми «Аве» та вирішили активніше долучитися до питання створення на Коломийщині полігону і сміттєпереробного заводу. Опісля засідання відбувся благодійний аукціон. Його організував районний відділ культури. Для поранених воїнів АТО вдалося зібрати майже шість з половиною тисяч гривень. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».